Хтось написав вірша «Чим пахне Львів». А я заздрила тим, хто живе у Львові. Там присвятили стільки гарних слів, там стільки захвату і щирої любові. Подумалось, а як же Кривий Ріг? Хіба він гірший? Просто особливий. Стоїть на перехресті двох доріг, простий неначе, але серцю милий. Найдовше місто у Європі, чули всі, що на 120 кілометрів простягнулось. Він не відразу відкривається в красі, та всім, хто був тут, місто не забулось. Тут особливе і повітря, і краєвид, кар'єри, шахти, особливі люди. Воно притягує до себе, мов магніт. Сталеве місто, місто велич, місто чудо. То чим же пахне місто Кривий Ріг? Якими запахами кличе він додому, коли земля його, торкнувшись моїх ніг, знімає вмить далеких подорожей втому? Він пахне щастям, пахне силою людей і батьківською рідною землею, серцями світлими і радістю дітей. Він пахне затишно домівкою моєю.